Вітання з перемогою. Коли в неї повірили за ходом цього матчу?
Дякуємо. Повірили тільки коли матч завершився вже, тому що до останнього напруга була емоційна, незважаючи на рахунок. І е, налаштовувалися як на найважливіший матч січня, тому що розуміли, що перевага буде в турнірній таблиці в того, хто сьогодні виграє. Тому наш головний конкурент на сьогоднішній момент за друге місце – це Кардинал два. І ми хотіли, дуже хотіли перемогти з будь-яким рахунком. Тому цей високий для нас і градус емоцій, і сам статус матчу, вважаю, що вдався і сподобався вболівальникам, тому що ну, ми з першої до останньої секунди намагались грати саме для них, грати результативно. Рахунок, вважаю, що закономірний, незважаючи на перший тайм, коли повели в рахунку два нуль, і потім втратили перевагу, і Кардинал два створив чимало моментів, зокрема, цікаві стандарти розігрували. Добре зіграв воротар в цій ситуації, і плюс, ну, самовіддача була сьогодні захмарна. Щира подяка гравцям, що вони зрозуміли важливість цього матчу і здобули впевнену перемогу.
Важливими, на мою думку, стали два м'ячі Ігоря Крамара, гол в роздягальню і гол з роздягальні на початку другого тайму і наприкінці першого.
Ну, безперечно, він нам додав надійності, додав впевненості, але ж це футзал і команда хороша, команда молода, які прагнуть попасти в основну команду і в будь-який момент готові створити небезпеку з будь-чого. Тому будь-яка послабленість, я впевнений, що коштувала нам дуже дорого. Але молодці, і Ігор проявив і лідерські, і бомбардирські якості, і в потрібний момент збільшив перевагу і дійсно втілив в голи те, що напрацьовували на тренування, і те, що додало команді перед виходом на другий тайм більш впевненої гри.
Зараз на фурнітуру гра, чекатимуть матчі на кілька фронтів. Це і чемпіонат області, це і перша ліга, це і Кубок України, де ви прийшли до однієї восьмої фіналу. Розпочалось зимове трансферне вікно. Чи можливо тут очікувати якісь нові придбання, нові імена у складі коломийської команди?
Ми над цим працюємо. Безперечно, що буде збільшена конкуренція в складі, тому що на одних гравцях провести скільки матчів на високому рівні дуже непросто. Гравці молодці, стараються, на тренуваннях викладаються, але це спорт, футзал, все можливо. Тому, ну, я впевнений, що підсилення буде однозначно.